Сьогодні ми зануримося у захопливий світ розробки нового в IT. Це сфера для тих, хто не просто користується технологіями, а створює їх, формуючи майбутнє цифрового світу. Тут народжуються інновації, які змінюють наше життя від штучного інтелекту до захоплюючих відеоігр. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Чому ШІ важко замінити людину в цій категорії? Штучний інтелект стає все потужнішим, і він, безумовно, допомагає нам в розробці. Але людська креативність, інтуїція та здатність вирішувати нестандартні завдання залишаються незамінними рушіями інновацій. Особливо це стосується сфери розробки ігор, де уява, художній смак та здатність створювати емоційний досвід для гравця є ключовими. Креативність та інновації, створення чогось принципово нового, вихід за рамки існуючого, генерування оригінальних ідей – це суто людські якості, які поки що не відтворити ШІ. У геймдеві це проявляється у створенні унікальних ігрових світів, персонажів та механік, інтуїція та нестандартне мислення. В процесі розробки часто виникають ситуації, де потрібна не логіка, а інтуїція, здатність відчути правильний напрямок, знайти неочевидне рішення. Розробка ігор часто вимагає інтуїтивного розуміння того, що буде цікаво гравцям. ШІ поки що оперує алгоритмами, а не інтуїцією. Культура співпраці та комунікації DevOps. Сучасна розробка, особливо в підході DevOps, ґрунтується на тісній співпраці, обміні ідеями та ефективній комунікації між людьми. Розробка ігор – це командний процес, де важлива синергія між художниками, дизайнерами, програмістами та іншими фахівцями. Людський фактор тут є визначальним. Хто ж саме створює майбутнє IT в цій категорії? AI, ML Engineer – інженер зі штучного інтелекту та машинного навчання, Data Scientist – науковець з даних, Software Developer – розробник програмного забезпечення, Cloud Computing Specialist – фахівець з хмарних обчислень, IoT Specialist – фахівець з інтернету речей, Embedded Systems Engineer – інженер вбудованих систем, Manual Software Tester – тестувальник програмного забезпечення, ручний, QA Engineer – інженер з забезпечення якості, DevOps Engineer, DevOps інженер, Game Developer, розробник ігор, необхідні навички. Щоб досягти успіху в цих професіях, вам потрібні креативність та інноваційне мислення, аналітичне та системне мислення, навички програмування, вміння вирішувати проблеми, наполегливість та терпіння, командна робота та комунікація, безперервне навчання, художній смак та уява для розробників ігор, розуміння принципів геймдизайну для розробників ігор. Важливі сертифікації. Сертифікації в цій категорії можуть бути менш стандартизованими, але деякі з них цінуються роботодавцями. Сертифікації від технологічних гігантів, наприклад, AWS Certified, Microsoft Certified, Google Cloud Certified для фахівців з хмарних технологій, сертифікації з управління проектами, наприклад, PMI Project Management Professional PMP для DevOps інженерів та керівників команд розробки, сертифікації з Agile методологій, наприклад, Certified Scrum Master CSM, сертифікований Scrum Master для DevOps інженерів та членів Agile команд розробки, сертифікації з тестування ПЗ, наприклад, ISTQB, сертифікований тестувальник для тестувальників ПЗ та QA-інженерів, Google Cloud Certified, сертифікації для фахівців з хмарних технологій Google Cloud, AWS Certified, сертифікації для фахівців з хмарних технологій Amazon Web Services, Microsoft Azure Certifications, сертифікації для фахівців з хмарних технологій Microsoft Azure, The Embedded Systems Academy, TESA Certifications з Академії вбудованих систем TESA, сертифікації, що охоплюють різні аспекти розробки вбудованих систем, Certified IoT Professional, CIOTP, сертифікований фахівець з інтернету речей, сертифікація, що підтверджує знання та навички в сфері інтернету речей, IoT Security Foundation Certified Practitioner, фонд безпеки інтернету речей, сертифікований практик, сертифікація, орієнтований на безпеку в системах інтернету речей, Unity Certified Developer, сертифікація для розробників на рушії Unity, Unreal Engine Authorized Instructor Program, програма сертифікації для викладачів Unreal Engine. Як стати творцем в IT? Отримати міцну освіту. Вища освіта в галузі комп'ютерних наук, програмної інженерії, математики, геймдизайну або суміжних спеціальностей є гарною відправною точкою. Вивчити мови програмування. Почніть з вивчення мов програмування, що відповідають обраній вами спеціалізації: веб-розробка, JavaScript, HTML, CSS, Python, Django, Flask, Java, Spring, PHP, мобільна розробка, Swift, iOS, Kotlin, Android, React Native, Flutter, розробка ПЗ, Backend, Java, Python, C#, Go, аналіз даних та ML AI, Python, R, Scala, вбудовані системи, C, C++, Assembler, Python для прототипування та автоматизації, DevOps, Python, Bash, Go, Ruby, розробка ігор, C#, Unity, Unity, C++, Unreal Engine, JavaScript, веб-ігри, Python, інструменти та скрипти, набувати практичний досвід. Беріть участь у проєктах з відкритим кодом, створюйте власні проекти, розробляйте модифікації для ігор, створюйте прості ігри для портфоліо, шукайте стажування в IT-компаніях або студіях розробки ігор. Спеціалізація. Виберіть напрямок, який вас найбільше захоплює: штучний інтелект, хмарні технології, веб-розробка, мобільна розробка, вбудовані системи, DevOps, розробка ігор та поглиблено вивчайте фреймворки, архітектури, ігрові рушії та поширені практики роботи в обраному стеку технологій, нетворкінг. Приєднуйтесь до IT-спільнот, відвідуйте конференції, хакатони та інші заходи, щоб знайомитися з іншими професіоналами та бути в курсі трендів. Для розробників ігор відвідуйте ігрові конференції, геймджеми та вступайте в ігрові спільноти. Постійне навчання та самовдосконалення. Світ IT змінюється дуже швидко, тому навчання має бути безперервним процесом. В ігровій індустрії це особливо важливо, оскільки технології та тренди змінюються дуже швидко. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Висновок. Розробка нового в IT – це сфера для амбітних, творчих та допитливих людей, які хочуть не просто йти в ногу з часом, а створювати майбутнє. Це виклик, але й неймовірна можливість реалізувати свій потенціал та змінити світ на краще. І хоча ШІ стає все розумнішим, людський розум та креативність залишаться ключовими для справжніх інновацій, особливо у створенні ігор, де емоції та унікальний досвід гравця є найважливішими. Якщо ви мрієте створювати майбутнє, любите програмувати, генерувати нові ідеї та створювати ігри, що захоплюють мільйони, розпочніть свій шлях у розробці вже сьогодні. Вивчайте програмування, практикуйтесь, творіть. Успіхів!